Йоу, это баба Фрося. Як... Сьогодні я буду показувати, як робити, ну, якщо у вас поржавіли копійки, як їх вичищати. Дуже цікаво. Так що дивіться. По-перше, вам потрібен містер Мускул простий. Та сама олія, що там в тому випуску, масло і двадцять. Потрібен е, банка з одеколона чи парфуму, тільки щоб вона була без кришки, і зробити якусь дирку. Потім наляти туди трохи води, наляти потім туди того синього і додати двадцять крапель масла. І тоді розмішати і, і закидати туди ваші поржавілі копійки. Але можна робити дирку спеціально для копійок. Я зробив спеціально для десяток таких малих копійок. Ну. Ну і все. А потім їх треба лишити на ніч. Десь в такому темному місці. І все. Так, наступний випуск теж буде цікавий, так що дивіться.